Голіруч на грабіжника в Житомирі двоє дівчат наздогнали та скрутили зловмисника, що пограбував пенсіонерку. Жінка щойно зняла з картки всю пенсію та незчулась, як у неї вирвали сумочку. Студентки тримали крадія аж до приїзду правоохоронців. Ігор Левинок далі.
69-річна Ніна Васильівна показує місце, де її обікрали. Близько 8-ї вечора жінка зняла в банкоматі усю свою пенсію – 1500 гривень, і йшла додому. Аж раптом зі спини на неї налетів молодик, вирвав з рук сумку з грішми і чкурнув у провулок.
Я вищу, люди, кричу, люди, сумку вкрали, люди, я вже не знаю, що я кричала.
Крадій хутко зникав у темряві, та Ніна Васильівна щодуху бігла за ним і кликала на допомогу. Аж раптом почула, що неподалік хтось борсається. В її кривдника вчепилися і міцно тримали двоє дівчат.
Маленькі, такі худенькі, слухайте, я взагалі не знаю. І такі сміливі ці дівчатка. І вони його обоє тут раз, цю сумку, він цю сумку кинув на землю.
Ось вони, ті самі хоробрі дівчата, які голіруч затримали крадія. 17-річна Карина та 19-річна Ілона.
Мы с поворота выходили, он бежал сюда, в этот поворот. Мы его задержали, вызвали вот полицию.
На галас пенсіонерки прибігли іще двоє перехожих і разом з дівчатами тримали молодика вже до приїзду поліції.
Він просився, щоб це, я кажу: "Господи, синочок, я тобі, хай тобі Бог прощає, я тобі прощаю. Ну я що ж я можу вже зробити?"
Ілона та Карина кажуть, хлопцеві, якого затримали, 18 років. Він на голову вищий за них. Парубок пручався та вирватися з цупких дівочих рук так і не зміг.
Илона его схватила за руку, да, а я за капюшон. Он пытался дергаться, там, вырываться, но все равно.
Мы его схватили.
Обидві дівчини студентки. Ілона вчиться на психолога в університеті, Карина в технікумі на програмістку. Бойовими прийомами не володіють. Кажуть, усе робили інстинктивно. Це вже потім злякались, коли хлопця забрали до поліції.
Потому что у него могли также оказаться какие-то предметы, там ножик.
За словами правоохоронців, грабіжник вже мав умовний термін за крадіжки. Ба більше, затриманий дівчатами парубок з переляку виказав поліції ще й поплічника, який чекав на нього у сусідньому дворі. Правоохоронці розшукували його понад рік.
Його теж затримали.
Його також затримали. Встановивши особу, було з'ясовано, що один з чоловіків дійсно знаходиться в розшуку по місту Києва за вчинення крадіжки.
Відважних дівчат, які допомогли спіймати одразу двох зловмисників, патрульні відзначили подяками. Обидвох запрошують на службу до нової поліції. Щойно їм виповниться 21. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна СТБ».